Друзі, усіх вітаю! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний міський хетчбек. Це у нас Ford Fiesta. Автомобіль у нас пригнаний з США з невеликими пошкодженнями кузова. Маємо дві тисячі дванадцятий рік, дуже гарний такий сірий колір. Автомобіль у нас обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач. Пробіг даного авто складає всього лише двісті двадцять тисяч кілометрів і ціна сім тисяч триста дев'яносто доларів. Кузов у нас без нарікань, по технічній частині все в гарному стані, повністю обслужений. Маємо ось таку чудову передню оптику, оригінальні легкосплавні диски, гарну комплектацію. Повторюю, що технічно та косметично авто не потребує жодних вкладень. У нас є вмісткий багажний відсік. Все в дійсно в гарному стані. Задній ряд також у нас повністю складається, що додає зручності. Ось такий ось класний текстильний диванчик. Для хетчбека, в принципі, вмісткий задній ряд. Чотири склопідіймачі, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер, гарна ось така ось приборна панель. Автомат у нас переключає плавно, без пинків та жодних ривків. Я вам нагадую ціну даного автомобіля, вона у нас складає всього лише сім тисяч триста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит з мінімальним внеском всього лише від тридцяти відсотків. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».